Всім привіт! Ви на каналі Mister I T O. Сьогодні я е, поділюся м, однією проблемою, яка вискакує на цьому інверторі, і вона досить специфічна. Е, цим інвертором я користуюсь давно. Е, він у мене гібридний, е, на нього, на нього, на нього підключені акумулятори на сорок вісім вольт, збірка чотири по дванадцять. чотири батареї по дванадцять вольт. І при роботі від сонця, тобі ж в режимі, коли батареї заряджає сонечко ем пе те-шкою окремо, і він перетворює з сорока восьми вольт на двісті двадцять, це працює чітко. Там найстрашніші помилки, які можуть на ньому вилізти тут по центру, це помилка нуль чотири, занадто низький вольтаж. І помилка нуль сім, це перенавантаження. Ну, оскільки він на вісім кіловат, плюс в прыжку там щось виробник обіцяє чуть ли не п'ятнадцять, то перенавантаження я ловив дуже рідко. А тут на днях я зловив страшну помилку вісімдесят дев'ять. Це найстрашніша помилка, яка може на ньому бути. Чого я знаю? Тому що при такій помилці він у мене був згорів. І після цієї помилки він ремонтувався дорого і довго ремонтувався. Але причину, чого ця, він згорів після цієї помилки, так і не встановили. І сьогодні, коли е, у мене сонця немає, на дворі зима, масовані виключення, довелося заводити генератор. При підключенні генератора, е, генератор там малопотужний, двохкіловатний, е, я там на нього робив огляд, е, МОСа е, двохтисячний. Якщо кому цікаво, там буде десь віддяжка там зліва, справа, можете подивитися. Е, то оскільки він малопотужний, я його використовував, використовував виключно для зарядки акумуляторів. І коли включилося додаткове навантаження, був перенавантаження, і генератор вимкнувся. І появилася помилка вісімдесят дев'ять. І ще один важливий нюанс. Тут згорів значок, що є двісті двадцять, хоча генератор відключився. Навіть при виключенні генератора, виключенні автомата навіть на інверторі, значок, що є вхідний, вхідна напруга, не пропадав. Перелазив купу форумів, перечитав пости в Фейсбуці, на Reddit залазив.
Рекомендація була одна: виключить живлення, акумуля... виключить живлення інвертора. Тут у нього кнопочка, яка його включає. Почекати п'ять, десять, п'ятнадцять, дехто казав тридцять хвилин, щоб скинулась програма і він ніби запуститься. Я робив і так, і по-іншому, і е, при відключенні всього цих два тумблера вхід-вихід і ввімкнення. Я що робив? Тут вимкнув, вимкнув на центральному автоматі, який до нього йде, теж його вимкнув, щоб уже нічого точно до нього не підходило. Вимкнув його, вимкнув а, автомат, який відключає батареї від нього, включив оцю живлення, на ньому там на залишкових, на кондьорах, що в нього там було, він запустився, ну я сподіваюся, що скинеться на ньому програма. Потім увімкнув акумулятори, знову його увімкнув, він запустився і помилка вісімдесят дев'ять не пропадала. Значок живлення не пропадав. Я вже думав його розбирати, і е, ремонтник сказав, що там було залипше реле не в тому положенні. Яке реле, як воно виглядає, я не знав. Думав, що залізу туди, буду шукати всі реле, буду чатом джі пі ті користуватися, може знайду, зніму його, перекину контакти, буде працювати. Але вирішив перед тим, як туди лізти, все-таки пройтися по меню. І коли я проходився по меню, я знайшов там один цікавий пункт. Зараз вам його покажу. Заходимо в меню, йдемо в пункт. А, не в ту сторону. Є такий пункт номер дев'яносто три. На вашому інверторі може бути він інший. Що це за пункт? дев'яносто третій пункт – це е, встановлення частоти. Якщо е, за замовчуванням в цих інверторах стоїть значення ген. Е, ген – це е, основна типа, лінія, основна режим роботи, це частота п'ятдесят герц. І е, дельта там, ну, різниця сорок п'ять п'ятдесят герц. Для, е, якщо у вас виставлено п'ятдесят герц, і для шістдесят герц там п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, тобі ж разниця е, всього-навсього, ну, п'ять герц.
І тут я згадую, що на одному з постів в Фейсбуці на англійської гілки цієї соцмережі я наткнувся, що рекомендували переключити на більш широкий діапазон. А більш широкий діапазон – це у нас Alt. Він від сорока до сімдесяти герц. Я коли його увімкнув, зберіг, вимкнув інвертор, вимкнув живлення, почекав двадцять секунд, увімкнув інвертор, і вуаля, у мене помилка пропала, значок, що є вхідна напруга, коли її немає, пропав, і він запрацював. Бо я вже, якщо чесно, думав, що доведеться купувати новий інвертор, бо цей згорить, як тільки включиться двісті двадцять. До речі, важливий нюанс. Якщо у вас помилка вісімдесят дев'ять, тобі ж зв'язано з частотою, і тут значок е- вхідної напруги, то я вангую, що у вас є живлення від цього інвертора не тільки на вихідних контактах, а й на вхідних. Тобі ж він генерує живлення, ну, двісті двадцять і назад. І при включенні мережі, не генератора, генератор, то, як правило, йде у захист, а іменно двісті двадцять. двісті двадцять вона автоматом не відключиться, особливо якщо у вас потужний автомат, або він просто залип на вході. І з великою долею ймовірності, що цей інвертор у вас згорить. Тому при оцій помилці обов'язково виключіть вхідну напругу. А для роботи з генератором я вже потестував. Переключіть в пункті дев'яносто три з режима Gen на режим Alt. А ну, отак воно виглядає. У мене в інструкції. Кому буде цікаво. Тому ще раз наголошую, якщо ви зловили цю помилку, обов'язково виключіть вхідний, вхідну напругу. Якщо у вас генератор підключений, відключіть генератор автоматом, чи, ну, чи цим автоматом, чи вхідним, який перекидний у вас автомат. Тому що якщо на захист не спрацює на генераторі, то інвертор вийде з ладу. Я вже після цього запустив, у мене коли на генераторі закінчилось паливо, було зрозуміло, що качання і по вольтажу, і по частоті. І в мене знову вискочила помилка, і е, був значок, що є вхідна напруга, хоча її не було, генератор відключився.
Кілька секунд, і інвертор сам скинув помилку і скинув е- значок цей. Тобі ж він сам е- почав, перейшов нормальну роботу. Тому якщо ви працюєте від генератора для таких інверторів, треба обов'язково переключати на режим е, Alt, щоб він е, скидав цю помилку і не згорів. Сподіваюсь, якогось е, комусь допоміг зберегти гроші і час, нерви в цей складний час, що не доведеться ремонтувати генератор і він у вас буде довго працювати. Я це відео записую не тільки для моїх глядачів, а ще й для моїх домашніх, тому що я не завжди є вдома зараз і не так часто можу бути вдома. На жаль. Тому це інструкція в тому числі для домашніх, щоб вони знали, що робити, передивившись відео, коли помилка вісімдесят дев'ять або е- помилка низької навантаження, це, чи, ну, точніше низької напруги, то, що я казав, там помилка нуль чотири, то при помилці нуль чотири треба заводити генератор, щоб зарядився, а при помилці вісімдесят дев'ять навпаки виключати і генератор, і, і вхідну е, мережу, все, що може е, спалити інвертор. Бо зараз м, дорого його ремонтувати і по часу особливо це дорого. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисне. Ще побачимося. Ну і як завжди, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Бувайте!